У нас ідуть акценти та не акценти. Акценти ми граємо в томи, розкидаємо правою рукою, а всі не акценти в малий барабан. І потім, після того, як ми зіграли акценти не акценти по черзі, ми граємо в малий барабан по черзі. Раз та і та, два та і та. І потім у нас іде три та і та, че та і та. Всі удари однакові. У нас тут іде поєднання восьмих та шістнадцятих. Ми восьмі рахуємо раз і два і, а 16 раз та і та два, в два рази швидше. І я раджу грати ритм, брейк, ритм, щоб ми вміли входити в брейк і так само виходити з нього. Зіграємо цей ритм в темпі 60 разом повільно. Кожен удар в метроному — це один удар в хай-хет. Починаємо грати з ритму. 1, 2, 3, 4. Давайте зіграємо це в темпі 86. 1, 2, 3, 8. І останній темп у нас буде 107.